Доброго часу, любі українці. Ми зараз дивимося з вами Дніпро. У нас тут дуже сонячно, сижу на вулиці. Чи існує загроза в цьому місяці Дніпро, місто Дніпро? Так, дивіться, карта повішений. У нас аркан. Дуже активно буде зупиняти саме ПВО. Це дуже добре, сонечки, бачите? Активно буде зупиняти, працювати саме ПВО і буде, о, бачите, чуєте, коровки навіть. І буде захищати саме місто. Ось так. І так, про що нам тут кажуть карти стосовно Дніпра? Ну, не хочу я казати про щось погане, втрата смерті. Дивіться, в принципі, не думаю, що це буде прям прильоти, от, да, те, що буде долітати, але загроза вона є. Загроза є. Ну і, можливо, ще також і ворог буде втрачати, тобто буде збиватися, але загроза жертв, можливо, через, можливо, там, я не знаю, шматки якісь, тобто берегтися треба. Розумієте, берегтися треба. Це може бути шматки. Тут треба берегтися від шматків, які можуть бути загрозою. КривийРіг. Чи існує загроза в серпні, в цьому місяці? Прильотів різних. Чи будуть прильоти, да? Дивіться, будуть летіти, будуть атакувати місто. Тому тут треба теж. І причому, знаєте, так, інтенсивно. Ось так. Тут, розумієте, тут і збивати будуть, і все ж таки прильоти вони. Тут ми бачимо, що вказівки, от як казала я за Одесу, так і тут ми бачимо таке інтенсивне польоти будуть летіти саме на КривийРіг. Ось так. Да, ми бачимо, захищають місто. Ми бачимо, що захищають місто і будуть іще більше, потужніше, скажімо так, навіть іще будуть варіанти захисту, тобто щось додасться, щось доїде або укріпиться навкруги міста. Ось так. Але тут все рівно загроза є в тому, що інтенсивно будуть направляти ворожі свої ракети або дрони на КривийРіг. Так що будьте, будь ласка, уважними. Запоріжжя. Загроза прильотів в цьому місяці Запоріжжя. О, тут, сонечки, так, є загроза.
Можна сказати, пряма. Тут треба бути дуже уважними. Дивіться, з однієї сторони, що вони можуть не досягнути результатів, якби ніфіга собі. Офігеть. Друзі, тут треба бути дуже уважними. Просто капець, якими уважними. Це Запоріжжя. Ну, Запоріжжя і навколо міста також. Тобто, можливо, якісь території наближені до Запоріжжя. Ось тут треба бути дуже уважними. Прямо капець, як слідкувати. Капець, як слідкувати, сонечки. Ви бачите? Летіти може бути прям інтенсивно, причому загроза є там, де кількість людей підвищена, да? Тобто це якісь можуть бути центри і так далі. Будьте вкрайні дуже-дуже обережні, тому що тут ситуація дуже буде напружена. Так що тримайтеся. Павлоград, загроза прильотів. Павлоград в цьому місяці. Загроза прильотів. Ну, дивіться, взагалі тут дуже такі прикольні дуже карти випали. Ну, стосовно загроз, загроза є. Вказівки можуть бути ціля спрямовані, тобто в ціль конкретно і не одну. Павлоград, не одну. Але повинні все ж таки захистити ПВО і повинні успішно. Дивіться тільки уважніше, що там, де ворог відступив, він може повторити свої кидалова. Ось так. Так що, бачите, буде складно від того, щоб не відбулися вибухи, щоб вони не відбулися. Треба, значить, десь там, не підлітаючи до міста Павлоград, десь там збивати. Так що тут все ж таки великі плюси того, що будуть намагатися успішно збивати. Але ціль саме від керуючих ворогів є саме місто Павлоград. І там не одна ціль, так що слідкуйте. Підгородні, чи існує загроза прильотів в цьому місяці? Ох так. Дивіться, на сьогодні Підгороднє все ж таки, якби, скажімо, закрите, да, більш стабільне, більш закрите. Але все рівно не думайте про те, що про нього забули. Ворог працює над цим. Карта війни взагалі перша випала. Тому, дивіться, не дивлячись на те, що раніше були там прильоти, не думайте, що вони повністю відмовилися від своєї цілі. Ну, як не хочу казати, повторять, да, але працюють над цим. Не думайте, що повністю Підгороднє забуте. Не хочу казати, що будуть прильоти, начебто напряму їх не показують, але те, що можуть просто збивати у повітрі. Ось так. Долетіти не повинно, <laughs> блядь.
Не повинно долетати, от реально, не повинно, але все ж таки показують. Ви розумієте, захист він буде тим, що повинні збивати ще у повітрі. Дивіться, можливо, просто це буде пізніше, не на той період, який я розказую. Ось так, тому що тут якби вони відмовлялися від того, що ціль до Підгороднього, але все ж таки будуть пізніше вертатися до цієї думки, збиратися і вже на Підгороднє, так би мовити, свою тримати ціль. Можливо, це буде просто пізніше. Розумієте? Ось так. Тобто це може бути просто вибухом якимось, це може бути збивати і, ну, тобто вибухи тут можливі. Все. Не хочу прямо казати, що існує пряма загроза, тому що все ж таки робота буде тут проведена, якби закривають двері для цих прямих атак. Але про Підгороднє ворог не забув. Все рівно під колодою королева жезлів, яка повинна намагатися зберігати в цілісності. Так що тримайте кулачки і будьте обережні. Синельникове, чи є загроза прильотів на серпень? На жаль, там недостатньо захисту, тобто є плеші, розумієте, недостатньо захисту, куди може щось долетіти. Чи є загроза? Вона є загроза, бо можуть просто, як вам сказати, як можуть пропустити. Розумієте, як можуть пропустити. Що тут у нас дві карти випало? Пропустити там, де скупчення людей, ось так. Так що тут треба теж бути дуже обережними. Ну і карта смерті знизу, що може означати, що щось може трансформуватися після того, як вони можуть вдарити. Да, загроза тут є. Загроза тут є. Атаки будуть туди сплановуватися. Дивіться, ще раз кажу, тут як недостатньо збереження. Може десь там пролетіти, десь пропустити. Ось так. Так що будьте, будь ласка, обережні. Дякую вам за увагу, ставте лайки і, звичайно, будьте дуже уважні. Пока-пока.